Друзі, я от зараз сиділа так і думала, так думаю, що я маю два, дві, дві таких інструменти, в яких я можу сказати на весь світ, знаєте, як крикнути е, проти всіх, і хто б який авторитет не мав. Е, це перше, польська мова, залізний метод, а друге, це ось це, сироїдіння, харчування, здоров'я. Мій досвід вже багаторічний, тому що польська мова навик і це навик. І ви знаєте, це те, що я не перестаю, чим я не перестаю ділитися на протязі багатьох років ведення YouTube каналу. Мій шлях до пізнання себе почався двадцять шість двадцять сім років, і він продовжується. І ви знаєте, чим вище ти виходиш на вібрації, очищуєш тіло, тим більше відвалюються е, ті елементи тебе, які не є тобою, які ти себе змушуєш, і ти от виходиш на той високий рівень вібрацій, а тебе скочує вниз. Ти виходиш, а тебе вниз. І, і тобі кажуть, і душа тобі каже, та ні, все, ти вже це перейшла, все, ти скинула цю програму, ти побачила суть. І ви знаєте, саме досвід в мене в харчуванні такий, що я пройшла багато моментів ось цієї шаблонності, як зараз проводять марафони по харчуванню. У мене були і заборони, і зриви, і е, батьки не приймали, казали, що я якась там веганка, сироїдка, вегетаріанка, да як всі м'ясо їдять, так? А тут я щось там придумала. Потрібно просто усвідомити, як це все впливає. І другий момент, що я цей шлях проходила двома способами. Один спосіб був під е, страхом, е, то ще дитячої травми. Друге, в шаблонності я ходила на такі м, тренінги-марафони, де е, по інструкції п'ємо соки тоді, зранку п'ємо то, після цього п'ємо то, п'ємо, в нас зараз антипаразитарний курс, а потім в нас курс ось такий. Я проти того, мене це бісить, я вам скажу чесно, тому що це мене загнало в ще одні рамки. Я так допилася тих соків, не відчуваючи своє тіло, що в мене вся емаль зубна полетіла. Тому що я пила не через трубочку і без перестанку. Тобто мені сказали, значить це істина, це правильно. У мене не було самовідчуття себе. І саме тому, якщо я і проводжу щось, в мене є закритий канал, де є чат для питань і є всі відео. Плюс, якщо я щось і проводжу, це тільки жива зустріч в Zoom, де ви мене бачите, і я вам твердо відповідаю на ваші запитання.
І вас, до вас приходить інформація. А чи будете ви це практикувати, чи ні, залежить від вас. Ви можете надихатися іншими людьми, які це вже практикують, спостерігати. Але вам найголовніше – це отримати знання, отримати інформацію, а цю я можу вам дати і показати вашому розуму всі заперечення, того, що я залізно в цьому переконана. Е, тепер, чому я проти оцих всіх шаблонних штук? Тому що є ось ці рівні свідомості, і, звісно, якщо людина тільки починає в цьому розбиратися, її легко навісити. Зараз у нас буде антипаразитарний марафон, зараз у нас буде ретрит, а зараз у нас буде ще курс по організму, і там стільки всього мудро понаписують, що з чим поєднувати, які продукти з якими. Я, мій розум, він, моя душа, вона завжди відкликається на простоту, і те, що її не її, те, що не істина, вона це відкидує. Так само, як я з дитинства відчувала, що не істинне оце все варіння борщів, оці всі е, рецепти, так само і зараз відчуваю. Не, не природні оце, що після чого запивати, не запивати, пити, не пити. Я даю конкретно, що вода потрібна для очищення на початковому етапі, плюс вода є в фруктах. Для чого ми їмо взагалі фрукти, мене сьогодні запитали, бо вони з пестицидами. Ну, якщо вибирати м'ясо і фрукти, то, звісно, з, з двох зол ми виберемо фрукти. Але для чого ми їмо фрукти? Так як ми не можемо повністю відмовитись від їжі, ми з'їдаємо щось термічно оброблене, не сире, відповідно, нам потрібно чимось це вичистити. Ми вичищаємо водою, ми так не вичистимо, вичищаємо салатами, сирою їжею. Це нам допомагає очищувати організм. Таким чином, у нас постійно йде ось цей замкнутий круг і ця боротьба. Е, термічно їмо, сиро, сирим вичищаємо. І ми постійно, всі ми наркомани харчові, ми є харчові наркомани, як би нам не хотілося це заперечити. Нам важко відмовитись від поганої їжі, тому що ми цією їжею заїдаємо депресію, заїдаємо те, що ми хочемо робити. Більшість людей працюють на неулюбленій роботі, більшість людей використовують їжу як засіб релаксу. Звісно, є е, така потреба, коли ти доходиш до такого етапу, що ти собі вичищаєш капітально організм, тобі потрібно трошечки заземлитися. І це моя помилка, що тоді цього не зробила. Я жила по шаблону. Мені сказали не їсти, бо це правильно, неправильно, я не їм. Мені сказали ось це, я не їм. І не чую себе, і не чую своєї психіки. А психіка бунтується, та? Психіка хоче якогось там смаку. Якщо в тебе чисте тіло, оця погана їжа, вона з тебе швидко вийде. Так? Але е, має бути ось цей симбіоз. І коли буде цей симбіоз, ти станеш собою, тобі вже не треба буде нікого, і ти зрозумієш, Що ось є я, я людина, яка не боїться, яка пропрацювала дитячі травми і яка бере відповідальність за своє життя на себе. Мені сьогодні жінка написала: Оля, я зайшла на ваш YouTube, знайшла ваші відео і залипла, цілий день вас слухаю. І от зараз я дійшла до такого моменту, що мені, це мій досвід, хочете практикуйте, хочете не практикуйте, я кажу, що є закритий канал по харчуванню, це змінить ваше життя. Ем, зараз мені все одно на гроші, я зараз хочу робити те, в чому у мене є досвід. А досвід у мене є ось в цьому. І я чесно людям розказую, без всяких фіфті-міфті, тих всяких маркетингових ходів і так далі. От ви приходите спілкуватися зі мною, чи ви приходите купувати курс, я вам розтовкмачую все в такій доступній формі, щоб ви зрозуміли суть того, що я колись не могла зрозуміти, як функціонує мій організм. Тому що якщо у вас, от людина приходить до мене здати польську мову на бе один, я їй кажу, от дивись, береш оцей курс, ти будеш знати польську мову ось так, давай, бери, практикуй. Якщо людина приходить до мене і каже: Оль, в мене хвороба, я не можу то, я не можу е, чи там себе знайти, чи зрозуміти, чи розібратися, ем, харчування не можу змінити, в мене затик в житті, всі гроші йдуть на їжу, всі гроші йдуть на квартиру, так я кажу, от дивись, береш оцей інструмент, ось це, це робиш, е, отримаєш такий результат, і далі робиш це. Тобто я людина, яка дає вам ось інструмент, беріть, застосовуйте. Це велике, тому що не кожен може дати інструмент, щоб його зрозуміли і щоб його застосували. У мене, звісно, я не відкидую дизайн людини, астрологію, так? Це все має місце бути, це все дійсно так, я це все вивчаю, записала курси, але якщо вам потрібно е, зцілити себе, повернути здоров'я, е, щось зрозуміти, усвідомити, то от закриті канали різні мої, ви їх купуєте. Доступ, в першу чергу, якщо вам в першу чергу стоїть питання змінити харчування, так купуєте доступ до закритого каналу «Тіло та свідомість», плюс курс «Я та їжа». Там е, даю, е, я даю е, е, докази е, лише платно, лише тим людям, які готові. Ера безкоштовного матеріалу для тих, хто е, просто цікаво, таке не піде. Мені потрібні ті люди, які готові зробити такий крок. На жаль, таких людей мало, але вони є. І от я кажу, от ти готовий психологічно, ти готовий подивитися своїм страхам, ти готовий подивитися на мене, на те, яка я була, худа, там, чи страшна, не страшна, як це все в мене проходило. Ти готовий подивитися на ту реальність, яку від тебе приховали? Ти готовий піти в страх? Це важко, тому що навіть от мій чоловік, який жив, живе протягом зі мною протягом всього часу, як я йому тільки почала говорити про сироїдіння, так в нього страх, він зразу йде жерти на кухню, та від нього забирають його кохану їжу, говорять, що вона його вбиває, що вона викликає хвороби, та як він від цукру відмовиться, чи там від солі, чи від муки. Звісно, слухайте себе, робіть все поступово. Якщо вам дуже хочеться, Їжте, не робіть мої помилки, що бо мені сказали авторитетні люди, з яких я беру приклад, бо я перестрашена Оля з дитячою травмою, я це все слухаю. В першу чергу, завжди, це мій досвід, що би ви в житті не робили, слухайте себе. Я вам розкажу на своєму прикладі. Мені казали, на що тобі ці брекети, будеш носити отой метал? А я ж слухаю, та я ж така, я ж така наївна, добра, перестрашена Оля. Та давай спиляй собі, ну, постав оці вініри, на що ж тобі носити? А я тоді добре, що я себе послухала, і я так думаю, ну щось я не хочу здорові зуби пиляти. Та я ліпше я поношу той метал півтора року. Нехай буде, ніж я маю спиляти. І дивіться, я поносила метал, і е, дійсно я рішення тоді вже це, навіть ївши вже після сироїдіння все, що я хотіла, прийняла я. Вперше в житті, без нікого. Я сказала собі, так, я не буду більше думати, ставити чи не ставити, я нарешті приймаю рішення, тому що я подивилася на себе, це дійсно було негарно, це портило мені зуби, псувалися зуби, і треба було робити такий важливий крок. Я спочатку повиривала всі вісімки, теж було страшно, важко, ем, але я це зробила, пережила, це мій досвід теж в брекетах, але я вам кажу, це мій гіркий досвід. І те, що я зараз записую це відео на YouTube, ем, і це все веду так, як я веду нарешті, це тільки те, що я почала слухати себе. Так, харчування воно впливає, але ви є в себе навіть коли ви м'ясо їсте. Просто це інструмент. Це так, як покращення вашого зовнішнього вигляду, тому що наше тіло – це віддзеркалення нашої свідомості. Якщо ви свідомо, ви захочете мати красиву посмішку, якщо ви свідомо, ви не захочете виглядати старше ваших років, мати купу хворіб, відповідно, ви захочете змінювати харчування. Так? Якщо ви свідома людина, ви захочете робити те, що ви любите. Бо ви зрозумієте, скільки б ви грошей не мали, радості нема. Суть життя в тому, щоб робити те, що ти любиш, і реалізовувати свої таланти, які генетично в тебе закладені. Знаєте, одне другому суперечить. Один знавець дизайну людини сказав, його запитали, а от ці касти, доші. А він каже, ну це створили люди. А от дизайн людини це не люди створили, це генетично відкрита така система. Дійсно, є гени шістдесят чотири, там це все дійсно працює. Але я теж йому можу заперечити, немає істини єдиної правильної. Я можу сказати, що дивись, дизайн людини теж придумали люди. Це дизайн людини прийшов Ра Уруху, який є творцем, просто в потоці. Він був на острові, і в нього прийшло ось це усвідомлення, як Менделєєва таблиця, як мені оцей, може, метод пошуку себе, тому що я пишу від руки щоденник. Я теж так можу сказати, розумієте, що, що ми фактично відкриваємо скарбниці своєї душі, і нам приходять оці всі методи.
Ось, раніше я з собою боролася. Я признаюся, я копіювала інших, я ем, шукала якогось єдиного вірного рішення, ем, єдиної інструкції, робила все підряд, що казали там у маркетингу. Е, і коли я на все наплюла, вибачте, а я з вами тут чесна, я зрозуміла, що та ну його це все. Наше призначення – це якраз розкривати себе. І от розкрити себе ви зможете тоді, коли у вас буде енергія, коли ви будете впевнені в тому, що ви робите. Ось так говорити впевнено про харчування мені зайняло купу часу, тому що ніхто мене не сприймав. І ви будьте готові до того. Ні батьки, ні брат, всі на мене дивилися як не на ненормально. Але зібравши силу волі в кулак і практикуючи, і доводячи оцей результат, я зрозуміла, що це дійсно так, що це дійсно працює. І знаєте, зараз такий момент, коли мені е, хочеться давати дійсно ось цю суть. Звісно, якщо людина прийде до мене там по натальній карті знайти себе, я скажу, що от є в мене ці закриті канали, тут ти себе дослідиш з такої точки зору. Але якщо ти хочеш повернути здоров'я е, і ти хочеш зробити отой кардинальний скачок в іншу реальність, де будь, будь готовим до того, що там ти будеш черпати емоції не від їжі, не від смаків, не від солі, не від цукру. Ти будеш черпати радість від самого життя, від того, як ти себе реалізовуєш. А як ти себе будеш реалізовувати, чи можеш реалізовувати, от зроби цей мій метод, напиши відповіді на запитання. Плюс я можу подивитися твою натальну карту, подивитися дизайн людини, що там в тебе закодовано. От візьми курс по енергіям дати народження, там, де глибоко себе досліди. Але е, все, що буде відбуватися в твоєму житті, і той напрямок, який ти обереш, буде залежати лише від тебе. А що ти обереш, буде залежати від того, які в тебе були травми, які в тебе були програми, які в тебе були е, випробування, з чим твоя душа сюди прийшла. І один важливий знак оклику, коли ви відчуваєте, що щось не так, що всередині йде якийсь внутрішній бунт, це е, одразу знак того, що щось пора міняти і виходити на вищий рівень. Тому що більше робити те, що для вас не таке істотне і важливе, не буде давати результату, тому що ви будете кожен день давати туди енергію, де ви точно скажете, все, нема заперечень, отут ти прийдеш, будеш мати результат. Так як зараз я можу сказати, жодних питань. Хочеш результат з польської мови, купи мій курс. Хочеш змінити життя, а змінити життя – це в першу чергу отримати здоров'я, змінити свідомість. Візьми ось цей курс по харчуванню. Прослухай всю інформацію, яку я тобі даю. Пройди це все.
Проживи зі мною, а потім вирішуй, будеш ти робити це чи ні. І прийди чи там на живу зустріч, там в Zoom, де буде, люди будуть. І м- головне, перед тим, як будете купувати мій курс, напишіть мені, що всю відповідальність за своє здоров'я ви берете на себе. Тому що м, за те, як буде реагувати ваш організм, як буде відбуватися інтоксикація організму, е, все це буде на вас. Тому що я вам буду розповідати про свій досвід, що в мене було, як в мене було. Але ем, якщо ви десь чули про сироїдіння, в мене є ролики про те, що там люди бояться, що зуби випадають, волосся і так далі. Я про це теж розповідаю на закритому каналі і на, на Ютубі теж були відео про це. В цьому є причина. Але ем, якщо ви сумніваєтесь, я перед вами сиджу, не сумнівайтеся. Навіть якщо ваші найдорожчі люди не хочуть змінюватися і кажуть, що це брехня, не сумнівайтеся. Е, якщо ви попали на мене, я не знаю, як це сказати, і ви попали на правдиву людину. Я не побоюся того слова сказати на істинну правдиву людину, яка стояла на межі кризи, стресу, дитячої травми, навіть на межі смерті, на межі страшного страху і панічних атак. Людина, яка пройшла багато і змогла перевернути свою свідомість на лице. Знаєте, вона була на виворіт, а я на лице її повернула. Людина, яка може вказати шлях і яка може дати конкретні інструменти. Людина, яку дійсно хочеться слухати, тому що кожне її слово прямо в серце і кожне її слово правдиве. Людина, яка бачить інших людей наскрізь, має дар бачити людські душі, їхні травми, блокади, правдивість, істину. Людина, яка має вбудований оцей фонарик і яка може розкодувати вашу душу і відкрити вас справжніх. Людина, яка може зцілювати словом і переконати вас в тому, що це дійсно так, показати докази і трансформувати вашу свідомість. Людина, яка хоче зробити щось хороше для світу і залишити після себе свої відео, свої книги, все те, що я роблю від серця і те, в чому я бачу цінність. Людина, яка нарешті наважилась почути себе, признатися собі в тому, що ціле своє життя жила несвідомо, не слухала себе, була маріонеткою, сама дозволяла собі бути жертвою і сама не знала, чого хоче. Людина, яка пройшла багато життєвих випробувань І тепер ділиться досвідом інформацією. Людина, яка е, хотіла врятувати весь світ, але забула, що в першу чергу повинна врятувати себе. Людина, яка насильно хотіла допомагати, зцілювати і яка побачила, що людям, більшості людям це не потрібно, не потрібен цей порятунок, їм добре тонути в болоті. Людина, яка вирішила ділитися досвідом інформацією і чекати просто тих людей, які будуть готові йти за нею. Людина, яка прийшла у цей світ, як і кожен з вас, своїм талантом і вирішила його розкрити, тому що в неї така доля енергії. Людина, яка хоче показати іншим людям, що кожен з вас унікальний, що кожен з вас неповторний, що кожен з вас унікальна душа. І якщо ви зараз думаєте, що у вас нічого не вийде, чи у вас там завищена самооцінка, чи занижена нижче плінтусу, так як у мене, знайте одне, це можна змінити. І я живий тому приклад. Можна встати з попелу, зцілити дитячу травму, вимкнути програму жертви. Але я ніколи, ніколи, ніколи не змогла б це зробити сама. Я вдячна світу, Богові, і я вдячна людям, яких Господь прислав до мене, тим знанням, тим людям, які прийшли, які зустрілися, які побачили в мені добро і допомагали мені. Я вдячна кожній людині, яка бодай одним словом направила мене до своєї суті. Я вдячна всім і хорошому досвіду, і поганому, тому що без вас, любі мої люди, не було б мене. Так само, як і кожного з вас не було б е, без тих людей, які поруч з нами. І єдине, в чому я зараз впевнена і розумію, що це те почуття, коли я щось роблю, щось творю і приходжу е, сюди, вмикаю телефон і починаю говорити. Я починаю говорити, тому що розумію, що кожне слово моє вам відчувається через екран, і е, це відео залишиться на Ютубі, залишиться надовго, сподіваюся, назавжди. І будуть надихати людей, будуть показувати, що була Ola Sokol-Torska, яка хотіла стати письменницею, яка нею стала, яка пише свої думки, для якої надзвичайно важливий саморозвиток і усвідомленість, і розуміння того, і наскільки важлива інформація, і наскільки вона, якщо її дати пробудженій душі, яка хоче знати відповіді, може змінити життя.
Звісно, я вам можу багато говорити про амінокислоти, про е, оцей весь режим на переході. Можливо, я його і розкажу, але я на закритому каналі, але я ще раз кажу, я не хочу входити в шаблони. Мені простіше вам розказати так, як я це розумію, на живій зустрічі, наприклад, в Zoom, де буде кілька людей, або у відео на закритому каналі, щоб ви зрозуміли особисто цей посил і зрозуміли, як це все працює. Тому що заганятися оці всі шаблони я не хочу. Можливо, навіть зараз на закритому каналі я запишу після цього відео, зазвичай я так і роблю, я запишу так, таку інформацію для тих людей, які зовсім, зовсім починають ем, свій цей шлях. Такі перші харчові інструкції для того, щоб хоча б трошечки зсунути свідомість, так? Тому що вона перебуває на такому етапі шаблонності. І я знаю, як це, тому що ваша свідомість, вона поступово буде змінюватись. Ви будете розуміти, що ви інакше починаєте сприймати світ. Повірте мені, так і буде. Ось. І зараз я чітко розумію для себе, що мені цікаво говорити зараз на таку тему, тому що це вершина, це є основа. І про це я можу говорити безкінечно. Навіть не про астрологію, тому що там конкретно сказав все, там, по суті, рано чи пізно теми вичерпуються, а мені потрібен якісь зміни, розвиток і усвідомлення. Тому, хто на закритому каналі, будуть нові відео. Дякую вам за увагу і почуємося. Па-па!